Я з дитинства цікавився математикою, тому мені подобаються проекти, які потребують складного обчислення, занурення у проблему та спонукають до думок. Мене звати Ігор Успенєв, я архітектор систем комп'ютерного зору в компанії GlobalLogic. Технологія комп'ютерного зору дозволяє аналізувати розташування та якість об'єктів, розуміти, що відбувається навколо нас за лічені секунди. Багато речей навкруги були створені завдяки комп'ютерному зору, який допомагав перевірити якість конструкцій або керував станком на заводі. Для мене важливо, щоб моя робота приносила користь. Коли я бачу, як можу впливати на життя людей, це дуже мотивує. Ти розумієш, що ми робимо шлях в майбутнє, особливо коли це майбутнє твоєї країни. Я вірю, що наші розробки допомагають не тільки створювати і будувати, але й відбудовувати.